Вітаю саме ту людину, яка дивиться це відео. Ви тут не випадково. Підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Хочеться передати інформацію від карт, але, ви знаєте, не хочеться дивитись, яка людина дивиться. Ось просто хто дивиться цей розклад, тому така інформація. Так. Яка інформація для людини, яка дивиться? Хочеться сказати, що ви все ж таки, да, давайте так, ви все ж таки та людина, яка пішла в пропрацьовки, да, скажімо так, в свої кармічні якісь ситуації, повторювальні ситуації. Ви прийняли відповідальність на себе, щоб розібратися з цими ситуаціями. Ви дуже багато себе зцілювали, ви дуже багато були на паузі часу, багато часу були на паузі, хочеться так сказати. Ви дуже багато часу також були, знаєте, в духовності, в своїх думках. Але зараз для вас настав час повертатися на землю, повертатися на землю в нових енергіях, повертатися на землю з розумінням, як ось це духовне відображається в матерії, що з ним робити, як його адаптувати, як давати приймати і приміняти, да, давайте так, у саме матерії. Світ відгукується, нарешті є взаємодія між вами і Всесвітом. Нарешті ви відчуваєте свою ресурсність, свою силу саме у матерії, свою силу у матерії, і ви це реалізовуєте. Ви маєте всі знання, всі інструменти, всі розуміння, як це робити, і ви це робите. Настав нарешті час, коли ваші думки спустяться у матерію. Ой. Так, туз кубків. І це також вас буде дуже-дуже наповнювати. І ви будете від цього радіти. Що ще? До чого настав час, мені хочеться якось так сказати. Для чого? Якось дуже коротко, знаєте, йде інформація. Для чого настав час? Настав час для потужного самонаповнення, самоцінності. Настав час, коли ви розумієте, що відбувається навколо вас, куди вам далі йти, де ви жертва, де ви можете відстояти себе, де ви можете проявити свій характер, і ви його проявляєте. Ви вже не знаходитесь в жертовній позиції. Настав час до того, щоб поєднувати матеріальне і емоційне. Настав час для того, щоб не ховати свої відчуття, свої емоції, свої, як вам здається, не дуже гарні, там, наприклад, погані риси характеру. Настав час виходити з того, що вас обмежувало у ваших думках, з ваших ілюзій, з того, що, знаєте, ви думали. Давайте так, ви думали, що ви ось така людина, ви думали там ось те, ось те, ось те, і вам здавалося, що ось є хороше, є погане, погане ви собі приховували, і настав час це вивільняти, це показувати, ну, собі показувати, що ви також така людина, у вас є і те, і те. Настав час. На що ще настав час? Так, тут саме ось про це. Настав час поєднувати в собі свою цілісність, не тільки матеріального характеру, не тільки, якось хочеться сказати, розуміння, що ви є те, чого ви досягли у матеріальному. Тут набагато глибше, набагато шаровіше розуміння вас як людини, що вас формує, яка ви людина, своєї, знову ж таки, цілісності. Настав час для знищення старих установок. Можливо, навіть це буде залежати не від вас, скажімо так. Це буде, можливо, таке втручання. Ви цього не розумієте дуже багато часу, вам допоможуть це зрозуміти. Настав час змінити відношення до людей, до сім'ї, до Всесвіту. Настав час нового наповнення, нових емоцій, іншої родини, скажімо так, інших взаємовідносин між людьми в форматі родини, самонаповнення зовсім інше, радість інша, проживання життя з радістю, такого раніше не було, таких почуттів не було. Настав час зрозуміти і структурувати ваше життя на матерії. Настав час спуститися в матерію і зрозуміти, що є, і як ви його будуєте, як ви творите це життя. І це і є, знаєте, ваша така внутрішня перемога, перемога, ну, я би не сказала над собою, а це додає вам сил, це додає вам енергії рухатись і бути переможцем у своєму житті, тому що ви обираєте, ви творите, ви перемагаєте, ви формуєте і ви будуєте своє життя. До чого ще настав час?
Настав час починати спочатку, настав час не триматися за те, від чого ви залежні, настав час покинути те, що вас виснажує, те, що вже довгий час вас тягне, ви розумієте, що це не воно, це не ваше, час завершити, почати спочатку, почати по-новому, тому що те, що ви маєте, воно вже вам не приносить мало того, що доходу, да, грошей, то й морально ви дуже засмучені. Настав час для нових цілей, для нових, знову ж таки, розумінь. Настав час, як я вже сказала, до також внутрішнього дуже, дуже потужного емоційного наповнення. Настав час до того, що до вас йдуть дуже класні емоції, події, хочеться сказати, і вони розширюють вас, вони розгортають вас, розгортають ваше життя, ваше серце, воно наповнюється світом, любов'ю, і ви це світло і любов, задоволення ви також даруєте оточуючим. У вас настільки багато енергії, що ви можете навіть цією енергією заряджати інших людей, можливо, якісь, знаєте, підказки їм давати, або поради, да, якщо вони питають цього, освітлювати їм навіть шлях, якось так хочеться сказати. До чого ще настав час? Настав час забирати своє, настав час отримувати те, на що ви заслуговуєте, настав час радіти, з радістю, з такою дитячою радістю дивитися на життя, при цьому будувати такий дуже стійкий фундамент на вашої перспективи, вашого майбутнього життя. Настав час результату, настав час вашої стабільності, те, до чого ви йшли, те, що ви взрощували і в собі, і у житті, скажімо так, у проєктах. Настав час отримувати це. Настав час радості, якось так мені ще хочеться сказати. Так, до чого ще настав час? Настав час, хочу сказати, здійснення бажань. Те, що ви відчували, те, що ви бажали, воно буде збуватися. Настав час піти, можливо, від того, де ви дуже багато вкладали, працювали, я вже це вказала, але тут ще така додаткова інформація, навіть якщо вам це дуже страшно і невідомо. І настав час вирішити ваші питання стосовно фінансового забезпечення, особливо там, де ви себе пригнічували, самобічували. Ось так, ось така інформація для вас, кому що відгукується, приймайте розклад загальний, підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно.